Друзі, всім привіт! Звати мене Максим, і я би хотів зробити маленький зворотній зв'язок по курсу МРЖ Level Up 20-го потоку Олега Спартака, який відбувся наприкінці 2023 року. Я став учасником цього потоку, не задумуючись, тобто довго думав, як, чи було багато сумнівів, чи йти, чи спробувати, і таки наважився і не пожалів ні секунди. Якщо ви хочете зайнятися бізнесом в інтернеті, навчитися, як перейти від працівника до вільного з свого заробітку, тому вам сюди, вам на курс МРЖ. Все почнеться з жорсткої мотивації, з великих знань Олега. Буде багато підказок, і вони безцінні, вони в майбутньому вам допоможуть під час продажів. Тобто на початку курсу ви почнете з базових, наприклад, там постановка цілей собі на майбутнє, яку би ви хотіли першу ціль заробітку мати від того курсу. І ви складете свій фінансовий аналіз, що у вас є, ви складете свою декларацію, тобто що ви маєте виконувати кожен день, не тільки під час курсу, бажано і після. Я ще досі виконую, отже, півроку пройшло, і я з задоволенням її виконую кожен день, і воно допомагає і мотивує. В цьому курсі є все. Від початку вибору товарів, які би ви хотіли продавати, до вибору маркетплейсів, на яким вам зручно буде продавати: OLX, Prom.ua, Розетка та інші. Наскільки мені відомо, в цьому курсі буде вже курс по Китаю і своєму бренду, і це класно, тому що в нас був окремий курс, на який пішов зразу ж після курсу МРЖ по Китаю і своєму бренду, вже запустив свою торгову марку і успішно продаю товар, який ми вибрали разом з Олегом. Наскільки мені відомо, в цьому курсі вже буде входити частина по Китаю. Це супер, тому що Олег вам повністю пояснить детально від того, як вибрати товар, який би ви хотіли постачати, як спілкуватися з постачальниками і як доставити цей товар безпечно і швидко. Також, що можна сказати? Менторство Олега допоможе вам під час цього курсу МРЖ, ви не пожалієте ні грама. Тому я вам бажаю успіхів, плідної праці і всі підказки і знання, якими з вами поділяться під час цього курсу, використовуйте в майбутньому, і все у вас буде добре.